Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо на декілька дуже важливих тем. По-перше, Європа продовжує дуже жорстко реагувати на корупційний скандал в Україні. При цьому один з експертів говорить про те, що, уявіть собі, Європа знала про те, що така корупція в Україні відбувалась. І це також дуже така м- цікава заява, так, бо тоді, якщо вони насправді знали, то значить це просто попахує якимось лицемірством. І в Україні е, виходить, що крадуть абсолютно всі, окрім звичайних українців, які не мають доступу до влади і грошей. І також розберемо заяву Гетманцева, який, власне, говорить про е, довготривалі наслідки таких корупційних скандалів, які накриють Україну, і це буде повна тотальна трагедія. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, можливо, навіть, друзі, підписками своїми, якщо ви досі не підписані. Дякую кожному з вас. І почнемо з заяви Reuters. Італійські міністри посперечались щодо доцільності подальшої підтримки України після корупційного скандалу. Надання подальшої допомоги Україні не допоможе припинити війну, однак може підживити подальшу корупцію, заявив сьогодні віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні, маючи на увазі справу Міндіча. Раніше, ну, це не найкращий варіант для наслідування, але знову ж таки десятки видань написали багато статей про ці корупційні скандали і були, висловлювали багато побоювань з приводу того, що це може повпливати і на вступ України в Європейський Союз, що це може повпливати і на довіру до Зеленського, і на довіру до України в загальному. От, тому розбираємо цю заяву також, хоча, що треба знати про цього Сальвіні? Це голова ультраправої партії Ліга. Він мав тісні зв'язки з Росією до початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Досі він підтримував рішення прем'єрки Джорджії Мелоні надіслати військову допомогу Києву, однак уникав прямої критики Путіна. Йому апелював міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який заявив, що було б абсурдно припинити допомагати Україні. Я розум-, я розумію занепокоєння Сальвіні, але я не суджу країну на основі двох корумпованих осіб. Ми маємо допомогти цивільному населенню, яке страждає від дев'яноста трьох відсотків російських атак. І отут, власне, і проявляється суть справжніх політиків, які, яким не плювати на людей, скажімо отак. Бо бачимо, що цю ситуацію насправді будуть зараз використовувати європейські партнери і будуть використовувати для чого? Для того, щоб злитися з цієї історії і займатися собі своїми справами.
От, чи потрібно покарати всіх, хто займається корупцією в Україні? Так. Забрати к чертям все, що в них є, посадити їх за мародерство і за державну зраду, за розкрадання під час війни в в'язниці назавжди. От, і я думаю, цього було б достатньо. І для європейських партнерів в тому числі, так, як, скажімо так, підтвердження результативності боротьби з корупцією на, ну, якби в такій жорсткій формі. Чи це буде, я не впевнений. Тому розвиток подій може бути абсолютно різний, на жаль, для України. А зараз давайте послухаємо Олександра Харченка, директора Центру дослідження енергетики, бо е, він говорить дуже цікаві речі.
Шок не дуже великий. Вони останні роки, не побоюся цього слова,
Вони – це європейські партнери.
дуже добре розуміли, яка ситуація з Енергоатом. І недаремно Енергоатом за час війни не отримав практично жодної технічної допомоги, чи якихось там грантів, чи, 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 чи будь-що, да? Просто тому, що більша частина партнерів дуже добре і так розуміла, що там, ну, справи є неправильними, що ситуація в Енергоатомі є поганою, що там нема прозорості, що там нема корпоративного управління, що там все працює неправильним чином. Можливо, не знали деталі, але так само, як і більшість експертів енергетики, ну, там, спитати будь-кого, хто задіяний активно в українській енергетиці, то сюрпризу не було. А сюрпризом є сам факт, що відбулася ця подія, відбулася ця, це дослідження, і воно стало, ну, надбанням не тільки правоохоронних органів, але вже і е, широкого загалу. Оце сюрприз. А те, що в нафто... а те, що в Енергоатомі е, справи з корупцією були погані, так, е, ну, ще раз, про Енергоатом про це багато говорили.
Е, бачимо, що виходить, що про це знали всі, європейські партнери в тому числі, а Зеленський не знав. От всі знали, а зараз соціальні мережі переповнені інформацією про те, що Зеленський не знав те, що Міндіч, його друг, е, керує цією схемою, те, що е, Чернишов, його кум, замішаний в цій схемі, в те, що міністри, до яких Зеленський дзвонить по, е, після смс-ки Міндіча, не замішані в цьому. Ну, от і таке навалюють. Розумієте? А тут виходить, що знали всі. Рядовий електрик, який пов'язаний з електрикою в Україні, знав, що в Енергоатомі розкрадають кошти. А всі інші про це, а Зеленський про це не знав. Всі знали, він не знав. Ситуація дуже цікава. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. А ми зараз давайте розберемо дуже важливу заяву Гетманцева, який, я хочу нагадати, в останні місяці дуже і дуже серйозно перевзувся, і в нього, ну, таке в мене відчуття, що його чи то перекупили, чи то якось його переманили на якусь іншу сторону, бо він, будучи, скажімо так, в команді фактично «Слуги народу», дуже жорстко почав критикувати е, політику «Слуги народу». От, і зараз ви також зрозумієте чому. Це просто ще одне підтвердження.
Як ось такий резонанс, він вплине на, чи може вплинути, на вашу думку, на, на бажання іноземних наших інвесторів вкладатися у відбудову України, да в українських в тому числі?
Дивіться, ну зрозуміло, що будь-який скандал впливає негативно. Причому негативно впливає і всередині країни, і зовні впливає країні, в тому числі негативно впливає і на інвестиційні очікування. Але хотів би сказати, що ще раз повторити, що цей скандал є проявом того, що ми маємо в державі. Дефекту верховенства права.
От, ми з вами про це вже говорили мільйон разів, що люди тікають з країни городами, полями, лісами, горами. В першу чергу, не через те, що вони бояться, що шахед прилетить їм на голову, не через те, що їх можуть мобілізувати, а через відсутність верховенства права. Що це означає? Це означає, що одні ніколи в житті не попадуть на фронт, і їм не треба абсолютно нічим ризикувати. А інших на вулиці будуть пакувати в буси і, попри українське законодавство, будуть їх мобілізувати і робити з ними все, що потрібно, незважаючи на те, що вони точно такі самі громадяни України і точно такі самі люди, як і ті, хто має якісь подв'язи.
Того, що у нас закон не один для всіх. І це ж, оцей скандал в енергетиці, він є лише одним проявом того, що ми бачимо з вами в ухиленні від оподаткування, в різних умовах, в подрібненні на ФОПів, в зарплатах в конвертах, що ми бачимо з вами в зловживаннях численних, в тому, що деякі правоохоронці зловживають перевірками бізнесу. Все це разом, це і, і є відсутність верховенства права. І відсутність оцього е, інвестиційного клімату, основою якого є верховенство права, і е, зупиняє багатьох інвесторів від інвестицій в Україну. Безперечно, першим, е, першою проблемою є війна, не будемо тут лукавити, але е, навіть попри війну, відсутність верховенства права – це є колосальною проблемою для сьогодні, для всіх нас.
Неодноразово. Це була проблема і до війни. І сюди так, сюди там якісь гроші заходили, але знову ж таки це було все під жорстким, під жорсткими домовленостями на рівні держави. Як приватний бізнес має сюди завозити свої гроші і інвестувати, і при цьому розуміти, що їх завтра не прийдуть, не накриють е, якісь рейдери, так? Чи завтра не прийдуть якісь депутати і не скажуть, давай грошей, а то ми тебе закриємо. Е, як від цього захищатись, поки що взагалі не зрозуміло. І це, це проблема, в якій постійно змушені жити українці, і це проблема того, чому в Україні Е, поки що, як мінімум, ніякого там фінансово-економічного буму і розквіту не планується, навіть якщо війна сьогодні закінчиться. Бо немає верховенства права. Воно і так хромало, а під час повномасштабного вторгнення воно, ну якби оцей розрив між бідними і багатими, між тими, хто має владу і її немає, цей розрив він ще більше розширився.
Як вирішити цю проблему з верховенством?
А цю проблему не можна вирішити якимось одним рішенням чи якимось одним законом. Не вірте тим, хто вам про це говорить, чи Майданом якимось черговим. Вона не вирішується. Верховенство права – це те, що в тобі. Це починається з кожного з нас. Верховенство права – це щоденна робота і держави по налагодженню цих механізмів, процесів, по вивільненню тих людей, які цьому е, не сприяють, м'яко кажучи, да? Корупціонерів.
Я би хотів сказати, бо всі там говорять, о, ви ж самі там даєте взятки. Друзі, давати е, шоколадку лікарю і красти сто мільйонів доларів на енергетиці – це трошки різні рівні. І давайте пам'ятати завжди, що риба гниє з голови. Ми кожен раз вибираємо владу для того, щоб вони побороли корупцію, для того, щоб вони, як мінімум, як мінімум, самі не крали. От. А тут виходить так, що вони самі хочуть красти, але коли хтось принесе шоколадку лікарю, то треба натягнути всіх. Це, власне, до тієї самої тези, що вкрадеш мільйон, тобі нічого не буде. Вкрадеш десять гривень і тебе посадять на десять років. Це от приблизно щось таке. От, власне, що думаєте з приводу цього, пишіть в коментарі. Як ви вважаєте, яким чином можна в Україні налагодити верховенство права, повернути його, скажімо так, бодай в якійсь формі, бо зараз воно відсутнє цілком і повністю. От тотальна відсутність верховенства права, ігнор багатьох законів, порушення багатьох законів і толерування порушення цих законів. На мою думку, це проблема. Як її вирішити, я не знаю. Можливо, у вас є якісь варіанти, якісь думки з цього приводу. Обов'язково пишіть їх в коментарі під відео. Будемо читати, будемо ознайомлюватись. Дякую всім, друзі. Бажаю гарного дня. До зустрічі.